У мене немає того, як в Horizon, що я просто хочу тут бігати, хочу вбивати цих монстрів, хочу різну зброю використовувати.
Та, розумію.
Вона понятна мені, розумієш? Вона понятна.
Ні, перший Horizon для мене це також. Всі там казали, що, а, типу, простенька гра. М-м. Horizon дуже прикольно, насправді.
Там сюжет просто шикарно.
Друга не так, а перша класно.
Дивися, механіка мені подобається другого. Ну, перше, я перше плювалась, а потім така, ммм, нові, типу, штучки, дрючки можна поюзати.
Угу.
А от сюжет мені дуже подобається в першому Horizon. Сюжет там бомбічний просто.
Я другий сюжет, чесно, так погано пам'ятаю. Можливо, це через те, що я грала, коли почалась повномасштабка, я потім закинула її на півроку, і я вже, типу, знаєш, там щось пограв, там щось пограв.
Це не твоя проблема. Це насправді такий йобаний сюжет. Він, він всратий.
Я її дуже погано пам'ятаю. Він такий великий якийсь, кострубатий.
Так. Так. В...
Оці приколи з космосом мені взагалі вони...
Да!
От приколи з космосом вони мені зруйнували гру.
Так.
Тому що вона була приземленіша раніше, вона була більш нагадувала, типу, так.
Вона була реалістичніша, розумієш?
А оці приколи з космосом, я така, ну, і щоб що, ну.
Це, блядь, це як, розумієш, це, це як машина часу.
Угу.
Це машина часу. Ну, типу, ми винайшли машину часу, блядь. Коротше, така хуйня. Ну, і вони зробили по факту з людей по минулого дегенератів, ураганів, нарцисів, коротше.
Подивися новини, ти нічого нового не побачиш.
Да, я, да.
Особливо from America.
From America.